Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. двадцять шосте лютого. Страшні вибухи по всій Росії, армавіровці у вогні. Армавір – авіаційна база В П С Росії в Краснодарському краї, на південній околиці міста Армавір. На аеродромі базується сімсот тринадцятий навчальний авіаполк. У складі сімсот вісімдесят третього навчального центру інструктори полку здійснюють підготовку льотчиків винищувальної авіації на літаках Л тридцять дев'ять і Міг двадцять дев'ять. Сьогодні було нанесено удару по території базу, пишуть про удари дронами «Паляниця», згідно повідомлень телеграм-каналів партизанів. Телеграм-канали пишуть про дуже серйозні пошкодження, а також велику кількість загиблих мобілізованих, які аж зовсім не чекали ударів по цій авіабазі. З аеродрому тіла та поранених вивозили тентованими камазами. В той же час, як уже раніше повідомлялось, в Астрахані розірвало орешник. В шахті радіація, полігон повністю закритий. Перша червона кнопка Путіна виявилась пшиком. Після вчорашнього звернення бункерного неадеквата про поділ України між Трампом і Р Ф зрозуміло тільки одне: світ повинен зупинити його негайно. Або не за горами ядерна війна, якщо Путіну відмовлять, він вирішить вдатери. Росія знову погрожує нанесенням ядерного удару по Україні. Російський диктатор Володимир Путін був на межі використання цієї зброї. Таких моментів було два. Про це заявив російський публіцист Валерій Соловей в ефірі передачі Юлії Латиніної на Уніан. Путін не хотів починати велику ядерну війну, але розглядав можливість нанесення такого удару по одній або декількох точках. Вперше реальна загроза ядерного удару по Києву з'явилася в березні минулого року. Він міг піти на такий крок через психологічні фактори. Тоді він навіть поклав на стіл ядерну папку. Ми були на відстані декілька годин буквально напередодні використання тактичної ядерної зброї, сказав Соловей. Другий раз ситуація повторилася досить недавно, як каже публіцист. Знову таки причини я не розумію, але в той момент це була не ілюзорна можливість. Так що опція залишається, додав він. Більшість людей в оточенні директора Р Ф виступають проти початку ядерної війни. У порівнянні з початком повномасштабної війни їх категорична позиція лише зміцніла. Соловей зазначив, що наближені до диктатора люди можуть заблокувати ядерну зброю, не виконавши можливий наказ Путіна. Блокування – це вже те, що виходить від людей, наділених дуже великою владою, пояснив експерт. Нагадаємо, Пуйло виліз зі свого бункера і зробив кілька заяв. Зеленський ухиляється від мирних переговорів, тому що це досить швидко призведе до необхідності скасування військового стану, а отже і виборів. Трамп хоче оздоровити Україну. Р Ф готова запропонувати Трампу ресурси із захоплених українських територій. Рейтинг Зеленського рівно вдвічі менший, ніж у Залужного. Росія та С Ш А могли б домовитися щодо скорочення озброєнь на п'ятдесят відсотків. Китай міг би приєднатися, Росія була б зацікавлена у збереженні Зеленським своєї влади, але це не на користь Україні. А ось що форсять в мережі. Завершення війни до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, що передбачає стоденний план Трампа щодо України. Цей план нібито переданий Україні через європейських дипломатів, офіційно не підтверджено деталі. У січні-лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Трамп проведе телефонні переговори з Путіним і обговорить план з українською владою. У лютому-березні Зеленський має скасувати указ про заборону переговорів із Путіним. Запланована зустріч Трампа, Зеленського та Путіна для узгодження плану. двадцятого Квітня дві тисячі двадцять п'ятого року оголосять перемир'я на Великдень по всій лінії фронту. Українські війська мають залишити Курську область. Наприкінці квітня планують провести міжнародну мирну конференцію за посередництва США, Китаю, країн Європи та Глобального Півдня. Також передбачений обмін полоненими за принципом «усіх на всіх». До дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року оголосять про завершення війни та скасують воєнний стан в Україні. У серпні-жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року відбудуться президентські, парламентські та місцеві вибори, що входитиме до мирної угоди. Україна стане нейтральною, відмовиться від НАТО, але збереже армію за підтримки США. Вступ України до Є С планується до дві тисячі тридцятого року, відновлення коштом Європи. Суверенітет Р Ф над окупованими територіями не визнають, але силове повернення виключено. Санкції проти Р Ф поступово скасують, а імпорт енергоносіїв до Є С відновлять. Україна припинить переслідування У П Ц та російської мови, а проросійські партії допустять до виборів. Питання миротворців в Україні залишиться відкритим. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.